Сьогодні ми з вами приготуємо отаку швидко приготуємо смакоту, яку можна взяти на перекус, або чи на роботу, чи в дорогу. Це буде дуже смачно, це буде швидко і поживно. Це готується дуже швидко. Для цього нам потрібно дві картоплини, такі крупненькі, шматочок сиру, сир не обов'язково, 2 яйця, сіль і мелений перчик до смаку. Що нам для цього потрібно? Ми беремо, перш за все, на терку для корейської моркви натираємо картоплю. Ось я натерла картоплю. Тепер треба на одну хвилиночку замочити у воді її, і щоб вийшов зайвий крохмал. Картоплю промили, ось так, щоб вона була така, не злипалася, щоб вона була окремо. Так, трішечки присолити, а сковорідку вже поставили на газ. Зовсім отак присолити, зовсім-зовсім мало. При бажанні можна приперчити. От я приперчу. Я взяла дві картоплі, тому що нам потрібно тільки на двох. Ось на хвилиночку залишаємо. Ось, а самі розбиваємо яйця. Розігріваємо сковорідку, наливаємо зовсім невеличку кількість олійки. Тут є два варіанти приготування. Якщо будете їсти прямо зараз вдома у сім'ї, то можна зробити, щоб яйце було ріденьке. Якщо ви будете робити це, брати з собою в дорогу, то треба буде перевертати. Беремо ось так картопельку, викладаємо її блинчиком і робимо таку гніздечко. Викладаємо її гніздечком. Ось так. Виклали гніздечком. І накриваємо на декілька хвилиночок кришечкою, щоб просмажилось. Самі натираємо сир. Сир натираємо на крупну таку решіточку. Зовсім-зовсім небагато. Грамів 20, на більше не потрібно. Так, я один варіант беру, не буду перевертати, просто зверху притрушу отак сиром. А інший зроблю як перекус. Обережненько. Ось так я беру його і перевертаю, і його зверху притрушую сиром. У нас буде два варіанти. То сніданок вдома, то перекус. І накриваю на декілька хвилиночок, накриваю кришечкою. Так, цей варіант. Це те, що нам брати на перекус. Це те, що ми перевертали. Це таке, що можна покласти на хліб, на здоровий такий тостерний хліб, і у нас буде гарний такий самодостатня їжа. Тут і смажена картопля, і яйце, і сир. Розрізаємо.
І дивіться, що ми маємо. Гляньте, просмажилось і яйце, воно не потече. Тут є смажена картопля, вона добре просмажилась, і є сир. Отак покласти на хліб, і у вас два гарні бутерброди. Так, і беремо інший, це, що я робила, що я не перевертала, беремо його і теж розрізаємо. Тут жовточок, так як і хотілося, щоб він був отакий ріденький і сиренький. Отак, як і хотілося. Ось так. Так що можна швидко приготувати і поснідати, і взяти з собою на перекус.